Зараз ми з тобою вивчимо вірш, який називається "Осінь фарби готувала". А допоможе нам в цьому мнемотаблиця, яка так і називається. Спочатку уважно послухай сам віршик. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер уважно дивись на малюнки, які будуть з'являтись, та повторюй слова віршика за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Давай ще раз повторимо вірш, але тепер за допомогою мнемотаблиці. Малюночки, які ми тільки що бачили, будуть розташовані в таблиці. Тож уважно дивись і знов-таки повторюй слова віршика за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось така таблиця в нас вийшла, яка допоможе нам вивчити такий гарний віршик. А для того, щоб краще запам'ятати його, повтори його декілька разів, знов-таки дивлячись на малюнки.